Вітаю всіх! Продовжуємо вивчати 3ds Max. Переходимо до практичного завдання. Для початку розглянемо декілька простих модифікаторів. Я створю бокс та перейду до списку модифікаторів. Перший модифікатор, який ми розглянемо, це Editable Poly. За своєю функцією він схожий на шар, який можна накладувати один на одний. Таким чином ми маємо доступ до геометрії. Зараз ми бачимо, що знизу у нас бокс, а зверху вже шар з'явився, який називається Editable Poly. Функціонально Editable Poly майже ідентичний до команди конвертувати в Editable Poly. Але якщо ми тут створимо якусь додаткову геометрію, наприклад, витягнемо верхню частину декілька разів, ми зможемо приховати ці дії або відновити у загальному виді. Також можна додавати необмежену кількість модифікаторів Editable Poly і також проводити різні маніпуляції. Тепер розглянемо модифікатор Симетрія. Як можна здогадатися з назви, він відображає симетричну геометрію. У модифікаторі Симетрія є декілька налаштувань. Якщо ми розгорнемо цей список, побачимо, що тут є Mirror, тобто дзеркало. Це основна вісь, відносно якої робиться відображення геометрії. Цю вісь можна змінювати, тобто я натисну поворот і побачимо, як цей ефект працює. Далі у нас є декілька параметрів налаштування цього модифікатору. По-перше, можна вибрати вісь, відносно якої буде робитися симетричне відображення геометрії. А далі можна змінити напрям відображення командою Flip. Далі команда Slice Along Mirror. За допомогою цієї галочки ми якби розрізаємо геометрію. Якщо ми її знімемо, то наша геометрія просто буде копіюватися. Наступний параметр Weld Seam, тобто шви будуть спаюватися між собою, і ця довжина спайки, відстань між точками, вона буде дорівнювати 0,1 мм. Тобто, якщо ми цей параметр дуже збільшимо, то ці точки за більш великим параметром будуть вже колапсуватися. Я зміню цей параметр до початкового значення та залишу його як є. Далі перейдемо до модифікатора FFD. Він необхідний для того, щоб змінювати положення точок геометрії. Якщо ми розгорнемо цей список, у нас є тут три пункти. Перший – це контрольні точки, за допомогою яких можна рухати геометрію. Другий пункт – це змінення положення боксу нашого модифікатора FFD. І третій пункт – це зміщення основних точок модифікатора. Тобто, якщо ми змістимо сюди ці точки, перейдемо до контрольних точок, і наш модифікатор вже буде працювати відносно цього положення. Я натисну Reset і відновлю положення всіх точок до початкових налаштувань. Зараз ми застосували FFD 2 на 2, але є різні варіанти модифікатора FFD. Якщо ми тут впишемо FFD, ми бачимо варіант 3х3, 4х4, FFD Box і FFD циліндр. FFD Box дозволяє нам задати число контрольних точок і таким чином більш гнучко налаштувати наш модифікатор відносно наших потреб. І FFD циліндр, він більш підходить для циліндричних форм. Я створю, давайте, циліндр, додам більше геометрії та застосую FFD циліндр. Він має декілька іншу форму, але принцип роботи той самий. Натиснувши одиницю, я перейшов до контрольних точок і тепер можемо змінювати положення цих точок і відносно геометрії. З модифікаторами розібралися, тепер приступимо до моделювання простих стільців. Я видалю цю геометрію та створю новий бокс. Встановлю тут однакові значення, виставлю до центру і конвертую в Editable Poly. Зміню колір та почнемо з цього кубу створювати простий стілець. Завдання це потрібно для того, щоб ви більше освоїлися в інструментах редагування геометрії. Нічого складного тут не буде. Все, що ми зараз будемо використовувати, ми вже бачили на прикладі розбору цих інструментів. Отож, перейдемо до полігонів, виберемо верхню частину, натиснемо Shift і потягнемо доверху. Тепер я перейду до вкладки Edit, нажму Swift Loop та створю ще одне січення. Тепер виберу цей полігон, затисну Shift і перетягну сюди цей полігон. Також знову виберу Swift Loop, зроблю декілька засічок, перейду до Edge, натисну двійку. Тепер подвійним кліком виберу це січення і трохи підніму доверху. Тепер натисну одиницю, виберу ці точки, зміщу їх донизу. Перейду до полігонів, або можна натиснути 4, і з шифтом також перетягну цей полігон. Натискаю Swift Loop. Я буду користуватися гарячими клавішами, або ви можете вибрати цей інструмент тут. Тепер виберу цей полігон та шифтом також потягну. Виберу ці три полігони і потягну з шифтом. Натисну клавішу T на клавіатурі, перейду до виду зверху, натисну G, щоб прибрати сітку, натисну 1, щоб перейти до точок, натисну F3, щоб перейти до виду з прозорою сіткою, натисну S, щоб була прив'язка, вирівняю ці точки і трохи збільшу відстань. Тепер на клавіатурі я натискаю клавішу Insert для зміщення півоту і перетягну його сюди, по центру. Натискаю ще раз Insert, щоб закінчити редагування. Натискаю F3 і бачимо таку картину. Тепер скористаємося командою Симетрія, натисну Flip, тепер ще раз Симетрія, вже по Y, і також натисну Flip. Бачимо таку невеличку табуреточку. Тепер я натискаю Editable Poly, вибираю полігони, та з Ctrl затиснутим роблю подвійний клік, і у нас вибирається все це коло полігонів. Тепер я натискаю Ctrl-Shift і піднімаю догори вибрані полігони. Вони в нас копіюються, я копіюю їх до елементу. Тепер бачимо, що наші полігони вивернуті. Натискаємо Flip. Тепер я виберу Edge, виберу ці два і ці два. Натисну S, щоб була прив'язка. Натискаю Shift, утримую його, тяну до цього січення і до кінця. Тепер я вибираю цей елемент, натискаю Ctrl, переходжу до всіх вертексів. У нас вибрались лише вертекси цього елементу, та натискаю Weld, щоб всі точки у нас спаялися. Тепер виберу знову цей елемент, виберу інструмент масштабування, берусь за дві нижні осі та трохи збільшую. Натискаю V та натискаю фронт і трохи зміщу донизу. Тепер я виберу ці полігони, натисну Shift, утримую його, перейду до еджів, і в нас вибралися еджі по зовнішньому контуру. Тепер я виберу цей edge, цей, цей і цей, та застосую chamfer. Збільшу параметр. Давайте додамо більше полігонів. Окей. Натискаю F4, і ми створили такий стілець. Тепер виберу знову елементи, трохи зміщу це сидіння. Також перейду до вертексів з Ctrl, натискаю Alt, відміняю всі ці точки і цю частину також переміщаю. Десь так. Давайте створимо спинку. Я виберу ці полігони. Тепер шифтом тяну догори Інструментом Swift Loop я роблю тут січення і тут. Тепер давайте виберемо ці полігони, шифтом тяну до цієї сторони. Тепер також приміняю модифікатор симетрія. Можна, до речі, різні варіанти зробити зараз стільця. Але ми виберемо X, натиснемо Flip і бачимо, що наш стілець готовий. Можемо натиснути Конвертувати в Editable Poly, всі ці модифікатори у нас зникнуть, і стілець стане єдиною геометрією, без можливості відмінити дії. Я натисну Ctrl-Z і бачимо, що послідовно можемо побачити всі дії, які ми виконували. Тепер давайте створимо табуретку з круглим сидінням. Я виберу бокс, створю маленький куб. Тепер натисну модифікатор Editable Poly, виберу верхній полігон, потягну догори, трохи його змасштабую та перетягну у сторону. Тепер натисну Ctrl-Shift, перетягну цей полігон сюди, натисну до елемента, натискаю E, натискаю А для прив'язки, для повороту повертаю на 90 градусів, натискаю фронт або можна тут натиснути. Тепер масштабую і перетягую сюди цей полігон. Натискаю S і перетягую полігон максимально до іншого. Тепер я натискаю Swift Loop, створимо десь тут січення. Ну і давайте я натисну Ring, тут зроблю Connect. Також вибираю цей Edge, також Ring, і тут виберу Connect. Тепер виберу цей полігон, виберу ці дві осі, натисну S для прив'язки і відцентрую. Тепер натискаю Shift, утримую його, тяну цей полігон Бачимо, що тут є дірка, натискаю Cap і притягую цю частину максимально близько. Тепер я зміщаю наш півот, натискаю Insert на клавіатурі, десь так. Знову Insert. Тепер, оскільки у нас вже прив'язка є, я натискаю поворот, натискаю Shift і на 90 градусів копіюю наш об'єкт, але вибираю об'єкт як instance. Натискаю ОК і роблю три копії. Бачимо таку картину. Тепер виберемо цей об'єкт, перейдемо до елементів. Я натисну вид зверху, натискаю T і Z, щоб зробити зум. Тепер роблю поворот. Тепер дивимося, щоб цей елемент заходив в нашу геометрію. Тепер я натискаю на полігон, виберу цей полігон, натискаю Extrude та також з Ctrl виберу і цю частину, натискаю ОК. Бачимо, наші ніжки готові. Тепер створимо нижню частину ніжки. Я виберу ці полігони, натисну Ctrl-Shift, копіюю до елементу, трохи масштабую, натискаю Shift. Тепер переходжу до еджів, Shift тяну сюди і тяну сюди. Вибираю ці точки, натискаю Weld, вибираю елемент, підтягую догори, можна трохи збільшити. Ось так. Тепер вибираю інструмент Swift Loop і роблю додаткові січення тут і тут.
Зробимо фаску, щоб ці грані не були такими гострими. Перейду до еджів, виберу цю грань, і цю грань, і цю. Тепер переходжу до Modify Selection, вибираю Similar. Угу. Трохи лишнє вибрались еджі, але не біда. В будь-якому разі це швидше, аніж вибирати все вручну. Тепер натискаю Chamfer. Давайте встановимо 2 мм. Угу. У нас вибрався ще один Edge тут. Давайте відмінимо цю дію і додатково виберемо ці edge. Тепер chamfer. Натискаю 2. Добре. Тепер переходимо до сплайнів. Я виберу коло, натискаю T, переходжу до виду зверху, створюю довільний круг, натискаю Shift-A, центрую відносно наших ніжок, збільшую радіус, переходжу до інтерполяції. Напевно, 6 буде достатньо. Не багато і не мало. Тепер натискаю Edit Poly. Бачимо, що наше коло перейшло у геометрію. Тепер вибираю цей полігон, натискаю Inset, Ще раз. Тепер зміщу трохи донизу. Тепер знову Inset. І тепер натискаю Collapse. Далі вибираю Border, зміщу донизу, натискаю Shift, натискаю масштабування і натискаю Collapse. Подвійним кліком вибираю ці edge, натискаю Chamfer, збільшую значення, вибираю всі ці edge та натискаю Connect. Вибрати їх можна рінгом. Просто в мене стоїть ця команда на гарячій клавіші. Тепер, якщо ви хочете прибрати цей плавний перехід, можна це зробити двома способами. Перший — це вибрати всі полігони і зробити auto smooth на 45 градусів, або навіть менше, там, на 15. Таким чином у нас з'явився цей перехід, або можна вибрати ці edge і також додати chamfer, і таким чином у нас з'явиться цей перехід. Тепер додамо до цієї геометрії верхню частину, я натисну Attach, натискаю сюди, колір змінився. Це значить, що тепер це один об'єкт. Трохи змасштабую. Якщо ми натиснемо Turbo Smooth, побачимо такий результат. Але тут в нас, так би мовити, з'їлася геометрія. Я натисну Alt-I, ізолюю цю геометрію і просто видалю ці полігони. І тепер Turbo Smooth буде працювати більш коректно. Якщо цього не зробити, будемо мати такий результат. Якщо ви не хочете видаляти ці полігони, достатньо зробити inset та прорізати додатково полігони. І таким чином, ми бачимо трішки кращий результат, але недостатньо хороший. Тому можна цю частину завернути, це внутрішню частину видалити, додати ще одне січення тут інструментом Swift Loop. І таким чином бачимо, що геометрія нас задовільняє. З цієї сторони також видалимо цю геометрію. Так як у нас цей об'єкт instance, то всі частини будуть редагуватися однаково. Перейду до елементів, натисну Unhide All. До речі, так як я додав до інстансу верхню частину, зараз у нас 4 копії верхньої частини стільця. Отож, що ж ми робимо? Я натисну Detach до нового об'єкту, а не до елементу. Тепер бачимо, що у нас кожен інстанс окремо, без верхньої частини. Тепер я скопіюю цей об'єкт як копію. Тепер нижню частину конвертую в Editable Poly. Тепер attach додаю всі частини. Ось, і тепер у нас вже правильна геометрія без зайвих елементів. Зміню колір. І таким чином ми створили такі табуретки. Стілець і табуреточку. Нічого складного. Як ви бачите, все створюється з примітивної геометрії та поступово нарощується форма. Насправді до цього уроку я записав створення ще двох стільців, але зрозумів, що вони більш складні за формою і для новачків, думаю, це буде достатньо проблематично повторити. Це можливо взагалі, але це займе доволі багато часу. Тому ще два уроки будуть далі зі стільцями. Якщо хочете, можете їх повторити. Там більш складна форма і більше використовується інструментів. Тому, якщо хочете, можете виконати ще два практичних завдання. На цьому все. Переходьте далі до наступних відео.